Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на двадцять восьме нуль третє двадцять третього року. Візьму три карти. І так, перша карта – це в нас загальні події на день або енергії. А, все, що стосується фінансів, роботи і ресурсів ваших, і те, що стосується відносин. Знову прийшов. Окей. <laughs> Ну що ж, а, таке життя, да, як то кажуть. Вісім мечів. А, карта взагалі каже, да, можливі хвороби, великі несподівані біди, нещасливі випадки, можливі грошові втрати, погані новини, перепони на шляху, вороги, котрі хочуть внести хаос в ваше життя. А, можлива криза у відносинах з близькими та в колективі. Але всі ці ситуації тимчасові, їх можна уникнути та запобігти їм своїми силами, каже, каже вам карта. І я завжди кажу, будь-який, почуйте, будь ласка, будь-який прогноз, будь-яке е, гадання, ворожіння, будь-що, це не приговор, розумієте, це як вам, ну, у вас може бути така ситуа- така ситуація, або не може бути її, да? Але якщо ви, ми завжди люди, ми відчуваємо щось навколо не так, наприклад, да? Все одно, якщо людина з недобрим до вас ставленням, все одно ви це знаєте. Ми можемо закривати очі, але якщо ми їх відкриваємо, ми розуміємо, так, мені показувала та вже людина своє ставлення, да, я не хотіла в то вірити і так далі. І тоді людина не, негідна, да, вона йде далі. Якщо ми одразу хвоста зміюки не прирубили, да, то людина йде далі. І тоді у нас отакі біди і так далі, якісь інтриги, коварство, брехня. І а, коли ви про це просто знаєте, що у вас таке може бути, ви максимально можете себе зберегти від тої, тієї ситуації, да, або бути до неї готовою. Тобто психологічно навіть, коли ви готові до якоїсь біди, вибачте, у вас зовсім буде інша реакція, да? Ви, скоріш за все, якщо ви розвиваєтесь і розумієте, для чого нам такі випробування, вам, нам даються, да? От, то ви тоді підготуєтеся і ви не запустите то колесо, тобто може, зможете вийти реально адекватно з ситуації, не запустивши своє колесо долі в негативне русло, розумієте? Ці ситуації зараз треба пережити максимально лояльно для себе, тому що все повертається. Будь ласка, пам'ятайте про те, якщо вам роблять отаке зле, я не кажу себе не захищати, да, себе, свої кордони і так далі. Це треба. Але не треба одразу, там, не знаю, вбивати або фізично бити навіть людину, да? Треба, ну, значить, висвітлювати, якщо вас підставляють або щось, да, якісь інтриги там за вами, якщо вас а, Ну, ви, ви нічого не робили, а вас в тому, наприклад, обвинувачують там в чомусь. Да? Треба це, звісно, висвітлювати, треба з цим боротися, да? Але більш лояльно ще раз завжди пам'ятайте, що нам повертається те, що ми віддаємо у Всесвіт, розумієте? От, то е, тут ще, знаєте, карта така, треба мати віру до Всесвіту. Якщо приходить така ситуація, то ми насаджали самі таких ситуацій раніше, як насіння негативне, розумієте, і тепер вона до нас повертається. То просто будьте готові, будь ласка, зробіть висновки, щоб далі не запускайте оцей негатив надалі. Зрозуміло? А тепер все, що стосується ресурсів, роботи, фінансів, а, тобто таке. А, десять кубків. А, про що ця карта каже? І так, а, тут можливі знову таки сварки, якась скорбота, емоційне навіть насилля, жорсток, жорстокість, зради, а, якась зміна, можливо, вашого світогляду. Карта каже про трансформації, про духовний зріст. А, тут, знаєте, можливо, навіть така, як смерть ідеалів, котра завжди приводить до сварок, до гніву, до, до зради навіть. Да? Ну, на жаль, карта каже, що можна втратити дім і родину. Не зви-, не звинувачуйте себе в тому, карта каже. То ваш такий шлях, знову таки, очищення задля вашої душі. Ще раз, якщо ви до цього готові, якщо ви зараз на шляху саморозвитку проходите якісь трансформації, бо тут про, про трансформації, ви обов'язково будете втрачати когось зі свого оточення, якісь навіть матеріальні речі. Да, ми так сплачуємо за перех-, перехід на інший рівень. А, це по-перше. По-друге, якщо ви на шляху саморозвитку, ви розвиваєтесь духовно, зростаєте, ну не можуть всі ваші люди з вашого оточення за вами угнатися, розумієте? Втрача дому – це про що може бути? Що ви просто підете, да? З тієї навіть родини, да? Іноді поруч самі дорогі нам люди, да? Вони втрачають для нас свою актуальність, тому що людина одна йде вперед, да? Вона хоче більшого, а інша залишається. І та, котра залишається, їй настільки, як завжди, страшно, лячно, да? Що як це ти розвиваєшся, а я зі своїх страхів не можу. Да? Замість того, щоб розвиватися разом з вами, просити, наприклад, у вас допомоги, да? Я хочу з тобою туди йти, ти для мене дорога людина, візьми з мене з собою в цей свій саморозвиток, да, я буду е, так само трансформуватися, я хочу бути з тобою, наприклад, все життя, да, там, я хочу якомога довше бути з тобою. Ні, люди залишаються, вибачте, в своєму лайні, і ті, хто розвиваються, вони намагаються затягнути назад. Тож, будь ласочка, не розчаровуйтеся. Такий шлях, такий шлях, щоб вам при, прибуло щось нове, то треба розчистити е, місце для цього, розумієте? От, ну, тут е, стосовно стосунків, да, нічого, знову таки, нічого, нема чим вас порадувати, прям, ну, дуже порадувати, тому що, ну, це про злу людину, котра несе свідомо вам розруху, використовує свою владу якусь, своє положення задля того, щоб вам е, завдати шкоду. Так, знаєте, я ще зараз навпаки скажу, радійте тому, що такі, такі люди, вони зараз всі люди е, скидають, тобто Всесвіт так робить це, щоб всі, всі люди скидали з себе маски. Розумієте, якщо сугубо негативна зараз людина поруч з вами є, вони просто зараз не витримують, вони вже не можуть залишатися в тому коварстві і лицемірстві, да, коли вони для всіх гарні, да, але дії роблять гнилі якісь, да, негідні. От. І ці люди зараз відкриваються, і цьому справді треба радіти, тому що ви вже знаєте, хто у вас хто. Просто, знаєте, як, я не знаю, хто сказав, але мені дуже подобається. Не треба виправдовувати поганих людей. Є просто люди, на так, ну, вони такі люди, да? А, я називаю таких людей ментально хворими, ментально, тому що вони фізично можу, можуть бути, але це теж ненадовго, повірте, в гарному стані, да, ну більш-менш, от, але ментально вони хворі, розумієте, вони не розуміють, що, ну, такими стратегіями, деспотизмом любові не буде, розумієте? То радійте, що у вас зараз є можливість вийти з цих відносин. Якщо ви в таких відносинах, якщо поруч з вами отакі люди, Боже, ну я вам дуже співчуваю, чесно кажучи. Якщо ви самі не можете з цим впоратись, я вас запрошую на індивідуальні консультації. Тут срочно треба вам пропрацювати свої обмежуючі негативні установки. Нема ресурсу у вас на спеціалістів, до мене, до когось, шукайте або психологічну безкоштовну допомогу, будь ласка, тому що, ну, тут таке, знаєте, гарне випробовування. І я бажаю е, всім успіху, всім, хто його подивиться і хто його буде проходити. Але повірте, це того варто, тому що трансформації, ну, без втрат вони, на жаль, не бувають. Ми просто е, очищення ми сприймаємо як втра- тра- втрати, да, тому е, іноді боляче. Але то тимчасово. З повагою, Софія, до зустрічі.